Радіотехнічний завод, який свого часу був гордістю області та передовим підприємством, розвалюється на очах. Для сучасників він є величезною проблемою імені тибетських мастифів, які там розводить Юрій Бойко, а також показовим прикладом свавілля, яке не в силі зупинити ні суд, ні правоохоронці. Та в усій цій історії, здається, з'явився промінь світла. Ще у вересні минулого року господарський суд Рівненської області визнав недійсними договори купівлі-продажу майна заводу, які були укладені дванадцять років тому. Тобто майно заводу із усіма корпусами площею у сімдесят тисяч квадратних метрів, яким свого часу незаконно заволоділа фірма «Інтерекопласт», має повернутися у власність держави. На це два головних аргументи.
Згідно рішення суду, договори купівлі-продажу були визнані судом недійсними з тих підстав, що на момент укладення договорів не була проведена їх оцінка. Раз. По-друге, покупцем і набувачем цього майна за договорами, за сім, сіми договорами купівлі-продажу була фірма ПАТ «Інтерекопласт», які на момент укладення правочину, так, і надання згоди підприємством на продаж цього майна була в наглядовій раді підприємства і фактично сама ж голосувала за себе, щоб собі це майно відчужити.
Рішення господарського суду фірма «Інтерекопласт» намагається скасувати в апеляції. Мовляв, у дві тисячі одинадцятому році все зробили згідно закону, а за сім корпусів заплатили сорок мільйонів гривень. Натомість у господарському суді, на думку представників фірми, у справі не розібралися.
На думку апелянта, ну, фактично судом було неповно з'ясовано обставини справи, да, що призвели до порушення норм матеріального права.
Суд першої інстанції підійшов до розгляду справи або упереджено, або е, несистемно і нерозумно. Відтак, е, <clears throat> при наявності такої кількості порушень судом першої інстанції норм процесуального та матеріального права, однозначно просимо е, скасувати дане незаконне рішення і е, рішення позовну заяву позивача залишити без розгляду.
Втім, в апеляційному суді погодилися із рішенням першої інстанції та відхилили прохання представників «Інтерекопласту».
Апеляційну скаргу приватного підприємства «Інтерекопласт» залишити без задоволення.
Аби і надалі володіти майном радіозаводу, фірма «Інтерекопласт» ще може піти у Верховний суд. Втім, у фонді держмайна переконані, рішення там буде для них теж незадовільне, адже встановлені факти змови та відсутність оцінки майна. Наразі ж усе майно повертається назад у власність радіозаводу, а у фонді держмайна розпочинають підготовку до майбутнього аукціону. Провести його планують уже в цьому році.
Рішення для держави Україна і для фонду держмайна в цілому є надзвичайно позитивним, так як це дозволить виставити на приватизацію п'ятдесят відсотків акцій ПАТ «Рівненський радіотехнічний завод» і наповнити державний бюджет на декілька сотень мільйонів гривень.
Наразі п'ятдесят відсотків акцій плюс одна у власності держави, інші в акціонерів. Якщо вдасться продати з молотка відсуджене майно, то у виграші залишиться не лише державна казна.
Акціонер володіє п'ятдесят плюс один відсоток акцій. Згідно закону про акціонерне товариство, він зобов'язаний викупити інші частки інших учасників. Так що там ображений ніхто не залишиться.
Ну і бонусом для нового власника можуть стати і тибетські мастифи, які розводить Юрій Бойко на території радіозаводу. З дві тисячі шістнадцятого року є рішення суду, яке зобов'язувало власника собак перевести їх в інше місце. Але до сьогодні ні суд, ні поліція чоловіка зробити це не змусили. Якщо псів той не прибере й надалі, то з ними буде мати справу уже новий власник радіотехнічного заводу у Рівному. Наразі судова тяганина по скасуванню договору купівлі-продажу завершена. Тривала вона з дві тисячі сімнадцятого року. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.